Привіт, Іванко, це я, Сірко. Ти знаєш, у нашому світі блоків і пікселів не вистачає одного – твоєї сміливості.
Прокидайся, Іванко, світ кличе тебе.
Ха-ха-ха! Це мій кексокрафт. Зараз я заліплю тут усе тістом. Готуйтеся, все буде липко.
Святославе Олесю, допоможіть.
Пекар летить, тістом все заліпить.
Ну що ж, зараз ми тут побудуємо такий лабіринт, що ти сам у ньому заліпнеш.
Давай, давай, заходь. Тут на тебе вже чекає сюрприз. Тісто!
Хто це придумав? Допоможіть! Допоможіть!
Отак тримати, Іванко. Ти його заліпила.
Дакота, Сірко й Матильда тут, Муха, Соня й Томас у бій ідуть. Разом із друзями ти не одна. Пастка з блоків уже готова вона. Світ піксельний буде знову ясний, бо з тобою гурт справжній, сміливий світ.